Ну і от просто зараз ми готові зустрічати в студії «Ранку вдома» тренерку зі статевого виховання Олену Архипенко.
Тема сьогоднішньої консультації – гіперсексуалізація у підлітковому віці. Що це таке і що з цим робити? Спробуємо розібратися.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
<laughs> Така цікава тема, дуже актуальна. Моїй старшій донечці одинадцять з половиною років. Мені здається, що зараз діти дорослішають набагато раніше, ніж ми <laughs> дорослішали. Оце така одвічна, я просто одвічна така проблема, та, батьки-діти. Але е, я з такою зацікавленістю спостерігаю за її поведінкою, як вона хоче вже здаватися дорослою, як вона вже там відчуває себе. Чому зараз підлітки, е, поведінка підлітків стала такою, ну, якщо можна сказати, сексуалізованою?
Насправді ви все правильно сказали, так що дійсно підлітки стали раніше дорослішати. Якщо в нашому віці, умовно, там якихось там п'ятнадцять-двадцять років тому підлітки ще були дітьми, то зараз це вже, ну, такі дорослі, маленькі дорослі, скажімо так. І навіть за а, визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я підлітковий вік раніше рахувався з тринадцяти років, так, тому що це тін.
Ну так, десь так, от, якщо говорити про нас, десь так і вважалося. Да? З тринадцяти ти вже себе відчував, там хотілося щось, волосся розпустити, <laughs> як мінімум, щось таке.
Так. І то далеко не всім, так, то ближче там до п'ятнадцяти.
Так.
То зараз вже з десяти років вважається підлітковий вік.
Так.
І дійсно вже починають з'являтися не тільки саме прояви, а, там, що вони починають щось говорити, а вже дійсно прояви тілесні з'являються, тобто вторинні статеві ознаки починають проявлятися. Тіло підлітків змінюється, оволосіння з'являється, ну і, звісно, як додаток до цього змінюється і їх уявлення про себе. Тобто головний мозок вже змінюється, і вони починають себе поводити більш по-дорослому, скажімо так. На минулих ефірах ми з вами говорили, що підлітки копіюють дорослого або копіюють те, що вони бачать десь там в медіа чи десь читають в книжках. Тобто вони набирають такий образ того, як поводить себе жінка доросла, як поводить себе чоловік. Ну і, звісно, відчуваючи себе вже більш дорослим, вони починають це активно проявляти. Просто нам, дорослим, нам, батькам, дуже складно уявити десятирічну дитину, яка себе вже аж ось так проявляє. Тому дійсно батькам просто потрібно розуміти, що цей вік настає раніше зараз, і брати до уваги цей момент, так, і а, надавати дітям інформацію раніше, ніж вона умовно давалася нам.
Угу.
А це треба якось присікати чи навпаки це підтримувати в дитині?
Потрібно встановлювати межі, що можна, що не можна, проговорити з дитиною, чому саме так вона бачить, чому От, наприклад, там дуже коротка спідниця, так?
Ну, а ну, от які межі? Можна от, от конкретно так? Так.
От чи буде це доцільним, коли дитина виходить на вулицю і на маленьку, умовно маленьку дитину починає дорослий чоловік звертати увагу? Чи буде це доцільним? Потрібно проговорити про якісь наслідки, які може містити така поведінка.
Але яка ж юність без короткої спідниці? Коли ж, як не в юності?
Звісно.
Ні, ну якщо тобі десять-одинадцять років, це, мені здається, занадто.
Коротка спідниця?
Ну так.
Ну тут я з собою не погоджуся. А коли їх носити?
п'ятнадцять, шістнадцять.
<laughs> О, ти бачиш?
Це у вас просто дітей немає дівчаток, тому ви так вільно говорите.
Немає.
Тому що, ну, ну, важко уявити гардероб дівчини в десять-одинадцять років без коротких спідниць.
Ну, це цікаво.
Ну, це ж класика.
Так, але є різниця між дівчинкою-дитиною в короткій спідниці і між підлітком в короткій спідниці. Тобто це ж теж провокативна поведінка.
От де ця межа, так, так, так.
Ця межа тоді, коли батьки розуміють, що у дитини в голові є критичне мислення, що вона чітко розуміє наслідки своїх дій, і що ця коротка спідниця про якесь, можливо, самовираження, так, а, і про максимальну безпеку. Тобто далі вона не піде. І вона не намагається цією короткою спідницею там показати хлопцям, еге-ге, я готова.
Угу. Угу.
Ага. А у мене таке запитання: а в якому віці діти м, починають цікавитися та дивитись дорослий контент?
Насправді вік теж став а, дуже і дуже маленький зараз, так, коли діти починають це робити. Тобто він дуже сильно помолодшав. Якщо раніше діти інколи знаходили касети батьків і щось там дивилися, і то касети були далеко не у всіх, як і відеопрогравачі, то зараз телефон, планшет є у кожного. І якщо немає батьківського контролю, то це стається дуже і дуже рано. А більше того, навіть якщо конкретно у вашої дитини є батьківський контроль, у друга, подруги може його не бути. І я дуже часто нині чую такі ситуації, коли буквально діти розповідають, коли запитую, коли ви вперше побачили це і за яких обставин, то вони кажуть, ну як коли, мені було там сім, вісім, дев'ять років, ми гралися разом з подружкою чи з другом, і отак мені повернули телефон і показали, ось дивись, як цікаво. Ну і звісно, дитина може бути дві реакції. Перша реакція – шок, фу-фу-фу, там закрий, не показуй мені, а інша реакція – ой, як цікаво, давай подивимося ще. Тобто ми ніколи не знаємо, в який бік піде дитина. Можливо, вісім років їй це не цікаво, а в десять вона, о, а я ж там бачила, а що там було, а давайте я знову подивлюсь. Тому потрібно пам'ятати, що доступ є. І якщо ми не будемо надавати адекватну інформацію і говорити заздалегідь, що це не є нормою, що так не має бути і це нереальне життя, то, звісно, діти будуть це сприймати як норму. І ось тоді коротка спідниця буде про що? Про я хочу ось так, бо там це показують, бо я хочу ось так проявитися, як саме доросла жінка.
Угу. А, добре, а, а скажіть, будь ласка, чи от є такий, чи це міф, чи це справді реальність, що хлопці більше цікавляться інтимною тематикою, та, і е, частіше проводять провокуючи себе, поводять себе провокуючи, чи все ж таки тут немає різниці?
Це знову ж про гендерні стереотипи, про які ми говорили, так, що хлопці повинні, хлопці більше хочуть, хл- е, класний мужик – це той, який постійно думає тільки про це, так? І ось ці гендерні стереотипи, вони якраз і нав'язують поведінку молодим хлопцям і молодим дівчатам.
Угу.
Тобто в гендерному уявленні, в уявленні соціуму, чоловіки – це про пропонувати, а жінки – це про загравати і якось спокушати. І ось тому дівчата себе саме так і поводять. Вони одягаються дуже а, так яскраво, інколи навіть аж занадто яскраво, тому що вони ось транслюють цей образ «я тебе спокушаю». А чоловіки в цей момент, вони мають завжди про це говорити, хотіти, пропонувати, тобто бути такими напористими. І ось тому вони грають у ці гендерні ролі так, як вони їх сприймають, так як соціум їм каже про це. Знову ж таки, є батьки, які завжди можуть підправити ці ролі, показати своїм прикладом, що ось так не є нормою в нашій сім'ї, ось так не є нормою для мене, тому я тобі даю свої правила. Хочеш – приймаєш, не хочеш – не приймаєш. Звісно, ми не можемо їх нав'язувати, але ми можемо показати інакшу модель, інакшу роль.
Мгм.
Ситуація. Школа. Десь там якась школа, якісь батьки. Телефонує вчителька, там класний керівник. <laughs> І каже, що там ваш, е, ваша дитина, наприклад, син. Це вигадана історія. <laughs>
<laughs> Так.
Поводить себе там провокативно.
Що там ще вигадано?
<laughs> Провокативно. Як батькам себе поводити?
А скільки років дитині в вигаданій історії?
Ну, там, ну, нехай, ну, нехай буде там десять.
Сім-вісім.
десять років. Так, потрібно спочатку зрозуміти, що саме за провокативність. Провокативність може бути груба лексика, може бути, можуть бути якісь навіть лайливі слова, може бути сексуалізовані слова, можуть бути якісь тілесні контакти, може бути навіть той самий дорослий контент, який дитина принесла і показує всім як шоковий ефект, або подивіться, який я дорослий. І може бути навіть імітація того, що побачили в дорослих фільмах. І не завжди друга, другий учасник процесу, так, там дівчинка чи хлопчик, хто це, погоджується на це. Тобто це може бути як актом агресії з боку одного учасника процесу і, умовно, там жертва інший учасник процесу.
Угу.
Тобто потрібно прояснити, яка саме була ситуа- ситуація, так? Тобто що саме тоді малося на увазі. Це перше.
Угу.
Друге, завжди батькам перед тим, як дитину сварити, перед тим, як дитині казати, що ти якась не така, чи з тобою щось не так, потрібно подивитися на ситуацію в сім'ї. Тому що для дитини це може бути способом привернення уваги. На жаль, зараз всі батьки дуже заклопотані, запрацьовані, стоять в заторах, дуже мало часу залишається на те, щоб дійсно якісно проводити час з дітьми. І дітям цього часу не вистачає. І ось це такий ще може бути спосіб показати, ось мій прапорець, зверніть на мене увагу хоча б так.
Привернути. Угу.
Тому перше, звертаємо, як батьки, так, звертаємо увагу на сім'ю. Чи щось змінилося, чи батьки...
Чого не вистачає дитині?
Так, так, чи батьки в нормі, чи, можливо, стрес саме в самій сім'ї, чи, можливо, навіть оці батьківсько-дитячі стосунки, вони не налагоджені, або вони змінилися, так, і дитина це відчуває, а сказати не може.
Угу.
Тому пропрацьовуємо себе як батьків, звертаємо на це увагу, потім з дитиною говоримо. І завжди алгоритм а, розмови з дитиною однаковий. Про кордони, мої, твої, так? Ну, мається на увазі про дитини інших дітей, а, про те, що інша а, дитина, якщо вона в чомусь приймає участь, вона має дати згоду. Тобто говоримо про згоду. Чи погоджується інша дитина це слухати, чи погоджується вона ось так грати? Якщо ні, тоді яке ти маєш право це їй нав'язувати? Говоримо, знову ж таки, про нормальність. В нашій сім'ї ти таке бачиш? Не бачиш. Чому ти думаєш, що так нормально для інших? Якби ми так робили, тобі подобалось? Не подобалось би. Тому, будь ласка, поважай інших людей.
Угу.
Та найголовніше – це розмовляти з дітками, це справді запорука успіху в сімейних стосунках. І дякуємо вам за консультацію. Як завжди, дуже цікаво. Хотілося б говорити більше, тому що це така, така тема, вона дуже е, глибока, і дійсно про неї можна говорити і говорити, і будуть не закінчуватися приклади вигадані і ще якісь.
Дуже дякую.
Ми зустрінемося з вами вже за тиждень. Дякуємо вам.
Дякую.
А ранок вдома триває, і зараз дізнаємося, що цікавого чекає на світ сьогодні у кінотеатрах країни.